Вас вітати. Разом зі мною тут стоїть Олег, він сказав, що він тут рядом, навіть як його не видно, то він все одно тут. Сьогодні так просто вийшло, що йому сміна йому вийшла, він відпросився, але вчора обрадували, що не пускають його. Ну, він сказав, все одно я з вами разом.
Портрета треба його поставити.
Тоже можна, да. Сьогодні ми розпочинаємо наш районний день спільноти, який має назву «Будувати єдність». Тому що жодна спільнота не є спільнотою, якщо вона не має єдності. І з іншої сторони сказати, любе зібрання людей, між якими є єдність, це є спільнота. На початку я хотіла б зачитати декрет конференції наших єпископів, які вони видали 14 листопада 2014 рік, тому що цей декрет дуже важливий для нас, як для спільноти Домашня Церква, для руху «Світло життя». Конференція Римсько-католицьких єпископів України зібрана на своєму 44-му пленарному засіданні. Постановляє: перше. Затвердити статут діаконії руху «Світло життя» в Україні разом з додатками «Харизма і духовність руху «Світло життя» і основи домашньої церкви в Україні на випробувальний термін 3 роки. Друге. Від імені католицького єпископату латинського обряду призначити єпископа Радослава Змітровича, єпископа-помічника Кам'янець-Подільської дієцезії, духовним опікуном руху «Світло життя» в Україні. Третє. Призначити отця Ярослава Гонсьорика модератором руху «Світло життя» в Україні на 5-річну каденцію. Чому так важливий цей декрет? Тому що цим декретом єпископи дали нам велику довіру і затвердили на всю Україну наш рух. Тому ми вже, сказав дядя Міша, солідна організація, офіційна організація, маємо свого єпископа, маємо свого священника, відповідального за цілу Україну. До цієї пори в нас просто були дієцезіальні відповідальні, які підчинялися для Польщі. А зараз ми маємо вже своє керівництво тут на Україні. І бачите, що цей термін дався нам на 3 роки. І хто був в Києві на Дні спільноти, отець архієпископ Петро Мальчук говорив, каже, що так дійсно цих документів ніхто не читав з єпископів, але вони сказали, що за 3 роки, якщо буде якийсь казус, шила в мішку не сховаєш, воно все одно вилізе.
І досвід єпископи бачать цих спільнот, вони бачать дійсно, скільки добра приносить ця спільнота рух світло життя для дітей, молоді, родин. І вони якби довірили нам, і ми в свою чергу повинні оправдати їхнє це довір'я. За 3 роки ми такими подопитними кроликами, скажімо, будемо в своїх спільнотах показувати свою єдність і плоди в своєму житті, що ця спільнота нам дає. І тоді, як дасть Бог, то конференція затвердить нас якби остаточно. Хочу ще так хочу раз, так як за сьогодні вступ трошки день сказати тему назвати сьогоднішній цей сказала, чому жодна така будова єдність, яка буде, що не буде спільноти, не єдність за спільноту, якщо кожного з єдності. Але є залежить від організації нас, в любому колективі з людьми, в любому праці, в колективі, де від начала працює вже багато за. Звісно, при погані дуже директ лежить. Якщо але навіть колектив даному плачоний, то між коли є єдність, і вони тоді з ними буваються в цій організації. Це можна поєднати до нашої спільноти, що теж єдність в наших колах, єдність в нашій спільноті залежить насамперед кожного з нас. Щоб ми цю єдність не шукали в комусь, що, ну, скажімо, буде великою помилкою, коли я буду приходити на коло і чекати, що мені коло дасть, що аніматори сьогодні мені дадуть чи розкажуть. Але перше, з чим я повинен іти в свою спільноту, це що я можу дати, що від мене люди можуть отримати. І оце, коли так кожен буде до цього відноситись, тоді буде між нами ця правдива така єдність. Бо сьогодні будемо говорити, що означає ця єдність. Це служіння один одному. І такий приклад в одному фільмі, це прекрасне життя, фільм називається. Там говориться про одного героя, такого солідного батька, чоловіка, на якого навалилися різні проблеми, і він, не витримуючи цих проблем, вирішує вчинити самогубство. Але з'являється якби його друг, такий ангел-охоронець, і він так думає, як це, ну, його відвести від цього рішення. І пробує показати цьому головному герою, що би було з людьми, які його оточують, якби він не народився. І коли він побачив, що дійсно багато людей залежить від нього, не тільки там якось матеріально, фінансово, морально, духовно, але просто для того, що ця людина є, і скільки він добра приносить в життя інших людей, з якими він зустрічається, він змінює свої рішення.
І я до чого веду, що коли ми зрозуміємо, для чого я в колі, для чого я в цій спільноті, що, можливо, через мене Господь когось відверне від якогось відчайдушного кроку. Можливо, через мене Господь до когось промовить. Можливо, через мене Господь когось підтримає в тяжку хвилину, в колі чи в спільноті взагалі. І коли ми це зрозуміємо, що я потрібний своєму колові, своїй спільноті, тоді набагато легше буде наше служіння, набагато легше ми зрозуміємо якісь невдачі, якісь помилки, якісь проблеми, які існують між нами. І цим самим ми будемо будувати цю єдність. А зараз хочу привітати сердечно отця Лаврентія, який приїхав до нас аж з Броварів. Вночі приїхав. Не дали йому поспати, бо він вже на рорати був у нас тут знов. І він сьогодні нам промовить це Слово Боже.